Любов до президента чи політичний піар – саме так можна охарактеризувати сьогоднішнє засідання Рівненської обласної ради. На порядку денному 6 питань. І найбільше дискусій викликала тема про підтримку позиції президента України Володимира Зеленського. Одні явно готові підтримувати, навіть особливо не читаючи, про що ж там йдеться.
Рівненська обласна рада заявляє про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони та проведення виборів під час правового режиму воєнного стану.
Інші не оминають можливості підколоти політичних опонентів, демонструючи красномовство та чудове знання історії.
Договориться где-то посередине. Це позиція Зеленського. Я кажу, що так. Нужно просто перестать стріляти. Це позиція Зеленського. Я кажу, що так. Яка різниця, яка назва вулиці, якщо вона асфальтована, освітлена? Це позиція Зеленського. Я скажу, що так. Росіяни — це теж люди, вони не підуть на нас війною. Це позиція Зеленського? Так. Ви знаєте, в чому прикол? Ще раніше, як я зійду з цієї трибуни на те, що сесія завершиться, позиція Зеленського нічого по Україні, про Україну без України може дуже швидко змінитися. Тому що в нього немає позиції.
Та не тільки красномовство чи історія. Сергій Кондрачук показує, що політологія і навіть збирання картоплі йому не чуже.
Період Януковича, іншого диктатора, чому іншого? Тому що коли Зеленський говорить, я можу поміняти свою посаду на НАТО, то треба розуміти, що ця посада йому не належить. Ця посада належить народу, і народ буде вирішувати, на що міняти Зеленського. На НАТО, на три мішка картоплі. Так тільки диктатор може говорити.
Говорять про єдність та не голосують за неї. Вносять правки про демократію та знову не хочуть голосувати. А ось президента підтримують майже одноголосно. Ветеран війни, депутат обласної ради Андрій Усач пропонує показати її іншим чином.
Після цього голосування всі гуртом їдемо в ТЦК і записуємося добровольцем. І тоді ми дійсно покажемо свою підтримку президенту. Чи вас не вистачить на таку підтримку?
За те, щоб навідатися до ТЦК, більше не говорили. Швидше за все, жоден з депутатів не захотів цього зробити. Та не дивлячись на всі суперечки, позицію президента таки підтримали. Як й проголосували за створення філії військового ліцею в Олександрії.
По-перше, в Острозі наш ліцей не мав жодного власного майна і навіть не мав ні земельної ділянки, ні корпусів. Це все орендується у Острозької академії. По-друге, потужність фактична, яка є в Острозі, складає всього 148 учнів, ліцеїстів. Ми обмежені в можливості залучення дівчат до навчання військовому ліцею.
І взагалі розширення кількості учнів.
Додамо, в Олександрії навчатиметься понад 360 учнів, як хлопців, так і дівчат. Андрій Карауш зазначив, обрали місто не випадково. Там готувався база під його створення, наявні навчальні класи, спортзал, басейн, пансіон. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.